Добрий день, шановний пане Штефане. Мене звати Таїсія Біволару, я студентка другого курсу спеціальності «Комунікація та зв'язки з громадськістю» факультету філології Сучавського університету імені Штефана чел Маре. Водночас я навчаюся на третьому курсі спеціальності «Історія та археологія» факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, який у цьому році відзначатиме 150-річний ювілей. Зважаючи на те, що ви свого часу закінчили історичний факультет Чернівецького університету, я прошу вас до інтерв'ю на тему «Як це було? Спогади про студентські роки на істфаці». Сьогодні лише кілька запитань до вас. Проаналізуйте, будь ласка, ваше професійне становлення як історика-науковця. Що вплинуло на вибір тематики вашого наукового дослідження та подальших наукових напрацювань?
Наукове дослідження почалося з часів студентства. Ще на третьому курсі я брав участь в науковій конференції, союзній науковій конференції на рівні Радянського Союзу, де я прочитав доповідь дуже інтересну про зв'язки, міжнародні зв'язки, яка мала Румунія після Другої світової війни. Після цього мої інтереси були направлені на вивчення історії Буковини, тому що в Державному архіві Чернівецької області, де я готував різні курсові та дипломні роботи, я побачив, що є дуже багато фондів і документів, які не були вивчені і які мали і зберігали дуже інтересну інформацію. Після закінчення факультету я працював в школі викладачем історії і соціальних наук. І в 1991 році поступив в аспірантуру Інституту історії Молдавської академії наук, де от обрав наукову тему «Національний рух румунів Буковини в період 1875-1861 роки. Це була тема, про які не було майже нічого написано в ті часи, і для якої було дуже багато матеріалів як в архівах Чернівецької області, так і в архівах Сучавського повіту і Бухареста. Було дуже багато практично неопублікованих матеріалів, де я знайшов дуже інтересну інформацію про те, як відбувався розвиток політичного життя на Буковині в австрійські часи. Я захистив дисертацію в 1994 році, офіційного звання доктора наук отримав в 1995 році. Починаючи з цього року, з 1995 року, я почав працювати в Інституті Буковина Румунської академії наук, де і надалі робив розвідки в галузі історії Буковини. З 1996 року перейшов працювати в Сучавський університет викладачем історії, де пройшов всі ступені наукової кар'єри від викладача до професора і до керівника дисертації. В галузі адміністративної роботи також в Сучавському університеті я був простим викладачем, був завідуючим кафедрою, науковим секретарем факультету, деканом факультету історії і географії і, починаючи з 2012 року, проректором з міжнародних відносин Сучавського університету.
Дуже дякую вам. Відомо, що Чернівецький та Сучавський університети є найближчими університетами-партнерами. Визначте, будь ласка, основні вектори співпраці між ними та особливості сучасної комунікації.
Зв'язки між Чернівецьким університетом і Сучавським університетом є довготривалими, і вони почали широко розвиватися після 1990 року, коли колишній Інститут педагогічних наук в Сучаві став університетом, і тоді були підписані перші угоди щодо співпраці між Сучавою і Чернівцями. Перші форми співпраці полягали в обмінах студентами і викладачами, практики, спільні практики студентів з різних факультетів, зокрема з філологічного, з історичного, археологічна практика, Етнографічна практика для студентів. І студенти Чернівецького університету приїжджали до Румунії, робили практику в Сучавському повіті і в інших повітах Румунії, а студенти з Сучавського університету їздили в Чернівецьку область і не тільки, в Івано-Франківську, Львівську або Закарпатську область, де особливо географи робили різні практики щодо ландшафту цих територій, а студенти з галузі історії робили археологічну практику в Хотинській фортеці. Потім ця співпраця розвинулася і в галузі наукової співпраці, спільні конференції, спільні публікації, спільні проекти, зокрема транскордонні проекти. І ця співпраця, яка охопила також і культурно-спортивний напрямок, стала дуже гарною основою для дружби між нашими університетами. Окрім практично наукової та дидактичної діяльності і співпраці, наші студенти організовували спільні футбольні матчі, а також концерти спільні і в Чернівцях, і в Сучаві. І це є виявом доброї волі і гарної співпраці між нашими університетами.
Так, гарно дякую. Що означає для вас отримане у 2018 році звання почесний доктор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича?
Це було дуже гарною для мене новиною, те, що факультет, історичний факультет, на якому я навчався, мої колишні викладачі і колеги запропонували мене для наукової раді Чернівецького університету щодо присвоєння звання почесного доктора Чернівецького університету. Це є практично це є визнанням того, що співпраця між Сучавським університетом і Чернівецьким університетом є дуже плідною, з дуже гарними результатами для наших академічних спільнот, для викладачів і студентів. І те, що ту роль, яку я мав в динаміці цих зв'язків і в зміцненні цих зв'язків, була оцінена моїм колишнім університетом і моїми колишніми викладачами і колегами.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які почуття ви відчуваєте, коли приступаєте поріг резиденції митрополітів Буковини і Далмації, де свого часу проходило ваше студентське життя?
Коли я перебуваю в Чернівцях і заходжу в Чернівецький національний університет, завжди мене охоплює ностальгія за студентськими роками, за тим, що колись по цих коридорах ми, мої колеги і я, ми були молодими, навчалися і були дуже гарні роки, не дивлячись на те, що політична атмосфера в часи Брежнєва, Андропова, Черненко була не дуже гарною. Але зате ми були молодими і були ентузіастами і сподівалися, що все це мине і ми будемо жити в нормальному суспільстві.
Гарно дякую вам за розмову.